Тим, хто мав близькі стосунки з цим неприкаяним генієм, завжди не вистачало в ньому людини. Це стало прокляттям і для них, і для нього. Він створив неймовірні метафори, його поетичний словник невичерпаний. Борис Пастернак народився 29 січня за старим стилем 10 лютого 1890 року в родині художника Пастернака та піаністки Кауфман. З дитинства він був оточений мистецтвом. Будинок, де він ріс, відвідували музиканти, художники та письменники. У дитинстві Пастернак навчався живопису. Підпавши під вплив видатного російського композитора Скрябіна, 13-річний Борис захопився музикою, але у 1909 році він вступає на філософське відділення історико-філологічного факультету Московського університету. Для того, щоб вдосконалитися в галузі філософії, Пастернак вирушає до Германії, де навчається в університеті у Маркові. І хоча вивчення філософії йде у нього досить успішно, він залишає її так само рішуче, як раніше залишив музику. Пастернак захопився поезією. Він брав участь у московських символістських літературних та філософських гуртках. У 1914 році Пастернак входить до футуристичної групи «Центрифуга». Того ж року виходить його перша поетична збірка «Близнюк у хмарах». Поезія стає його покликанням, його ґрунтом та долею. Вона увібрала в себе і його пристрасть до музики, і інтерес до філософії. У вірші, який Анна Ахматова присвятила Пастернаку, вона писала: «Він нагороджений якимось вічним дитинством». Вічне дитинство склало саму суть поетичної особистості Пастернака. Широко розкритими очима він дивився на світ, захоплюючись його чарівливою розмаїттістю. На початку своєї поетичної діяльності Пастернак писав вишукані вірші для вузького кола цінителів. Перелом відбувся у 20-ті роки, коли поет звернувся до соціальних проблем та став скупішим, простішим, класичнішим. Літературна діяльність Пастернака була різноманітною. Він писав прозу, займався перекладами, досягши у цьому мистецтві високої майстерності, був автором поем та роману у віршах «Спекторські». Та найбільш визначною все ж таки є його лірика. Він мав талант виражати найбільш глибокі й тонкі почуття людини, зворушливо зображуючи картини природи. Захоплення красою світу, прагнення знайти у всьому прекрасне – це дуже характерно для Бориса Пастернака.
З середини 30-х років і до самого кінця життя одним з найголовніших літературних занять Пастернака стала перекладацька діяльність. Він перекладав сучасну і класичну грузинську поезію, трагедії та сонети Шекспіра, Фауста Гьоте та багато інших творів. Підсумком своєї творчості сам Пастернак вважав роман «Доктор Живаго», над яким він працював з 1946 до 1955 року. На батьківщині Пастернаку відмовили у виданні роману. Він передав його для публікації італійському видавцю, і у 1957 році з'явилося видання «Доктора Живаго» італійською мовою. Незабаром вийшли російське, англійське, німецьке та шведське видання. У СРСР роман був опублікований аж у 1988 році. Першим застосуванням західних гонорарів за видання «Доктора Живаго» став розподіл 120 тисяч доларів перекладачам романа на різні мови, сестрам, які жили в Англії, та декільком друзям, із якими Пастернак підтримував інтенсивне листування. У 1958 році за визначні заслуги у галузі сучасної ліричної поезії та на традиційній творчій ниві великої російської прози Пастернаку присудили Нобелівську премію з літератури. У СРСР це було сприйнято як чисто політична акція. На сторінках газет та журналів розгорнулася кампанія цькування поета. Пастернака виключили із спілки письменників, йому погрожували висилкою з країни. Навіть була заведена кримінальна справа щодо звинувачення у зраді батьківщині. Все це змусило Пастернака відмовитися від премії. Диплом та медаль вручили його сину у 1989 році. «Це дуже тяжкий для мене час», писав Борис Пастернак 11 листопада 1958 року своїй двоюрідній сестрі Марковій. «Найкращим було б тепер померти, але я сам, напевно, не накладу на себе руки». 26 травня 1960 року був зроблений рентген та поставлений діагноз – рак легень, який потім поширився на шлунок, печінку та серце. Борис Пастернак помер 30 травня 1960 року.